Це справжній заєць. Проходьте, будь ласка, сюди. Він втік з Маріуполю, коли були тяжкі часи. Його родичі залишили в нас його на деякий час, поки повернуться із-за кордону.
Окрім переселенця зайця Марка, у Дніпровському зоопарку понад шістдесят різних видів тварин. Є найменша мавпочка на планеті – Розочка. Її вага триста грамів. Її віддали у зоопарк мешканці Дніпра, які купили тваринку додому. В основному так і поповнюється сім'я зоопарку. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну люди майже перестали відвідувати зоопарк. Його працівник, зоолог Євген Буяновер, помітив, що дніпряни почали купувати онлайн-квитки, щоб прогодувати тваринок, поки немає відвідувачів.
І стали купляти не тільки з міста Дніпра, а й з всієї України, і Львова, і Одеси, і Києва. І ми так подумали, що чому б ці квитки не подарувати тим людям, які стали приїжджати до нас у місто Дніпро, доволі багато переселенців. І запропонували таку акцію, що можна на сайті залишити заявку, і тим бажаючим, коли хто залишив заявку, ми надсилали ці онлайн-квитки, які у нас з'являлись. Сайт зоопарка міні зоопарк точка орг, там є на сторінці форма, яку потрібно заповнити. Там невеликі дані, це ім'я, кількість квитків і ім'я та прізвище всіх, кому ці квитки будуть належати. Телефон та емейл, по якому ми можемо звернутися до цієї людини і надіслати ці онлайн-квитки.
Під час бойових дій у зоопарку подарували переселенцям майже вісімсот квитків. Подібна акція діє також у «Планеті кіно» в Дніпрі, Львові, Одесі, Києві та Сумах.
З моменту відкриття ми спочатку організовували благодійні сеанси безкоштовні, але ця опція доступна тільки для тих фільмів, що раніше були в прокаті, а ми розуміємо, що глядачі хочуть бачити очікувані новинки, прем'єри. А тому з'явилася оця активність «Передай квиток». Тобто кожного тижня ми відкриваємо сеанс, який називається «Передай квиток» у кожному кінотеатрі, у кожному місті. А той, хто бажає задонатити, він а, придбає квитки на цей сеанс, будь-яку кількість, яка доступна, місця не мають значення. Він отримує нашу вдячність, ну і, звісно, бонуси від клубу «Планети кіно», а квиток стає підвішеним.
Ряд, місце та сеанс не має значення. Люди за донат отримують бонуси від «Планети кіно», а квиток стає підвішеним. Після цього кожна внутрішньо переміщена особа може звернутися до каси кінотеатру і показати справку переселенця або реєстрацію у паспорті. Таким чином можна відвідати безкоштовну прем'єру. Валерія Глущенко, спецрепортаж Т В сім.